Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Яна. <clears throat> Одразу вибачаюсь за мій голос, я трохи хворію, але все одно я вишиваю і, як бачите, це вже п'ятий етап нашого різдвяного банта в спільному відшиві з лавандовими хрестиками. Якщо точно назву сказати, то це світ лавандових хрестиків. В телеграм-каналі Ірина, вона проводить такі спільні відшиви, робить дизайни і запрошує всіх бажаючих взяти участь в цих спільних відшивах. На дворі сонечко і, бачите, я маю змогу зняти вам це при денному світлі. Ось так я відшила все це. Одразу скажу, що заміна була тут <clears throat> ось цих е, гупінок, можна сказати, да? Вони були на схемі вишиті нитками, а я подумала, що буде дуже красиво і об'ємно, якщо вишити їх бісером. Це звичайний бісер Преціоза червоного та такого золотистого кольору. Ось бачите, він на світлі видно, як він переливається, як він блищить. Ось. Мені дуже подобається, як виходить. Вже наповнення банта стає більш насиченим і більш такий виразний він стає. Ну що, оскільки бант поки до п'ятниці буде знаходитися от в такому вигляді, бо нам кожної п'ятниці Ірина дає етапи. Сорочку мережку я вишила, і тепер я хочу взяти в роботу багатоколірку. Вчора я вже трохи повишивала, але показувати поки що нема чого, тому що я заповняла більш такі пропуски, як Оляна сказала. Оляночка, привіт тобі, якщо будеш дивитися. Вона сказала, що у неї волосся дибки стали, коли вона побачила, який розкид хрестиків у мене. <clears throat> Ну, мабуть, їй видніше, вона часто вишиває багатоколірки. Я, в принципі, не так часто, можна сказати, це друга або третя моя робота багатоколірна. От, ну, поки що справляюся, поки що справляюся. І вчора я якраз заповнювала оці одиночки, які були пропущені. Не знаю, можливо, я візьму інший принцип, коли зараз заповню всі одиночки і візьму буду далі вишивати її, то я, можливо, скоріш за все, візьму е, метод парковки. Можливо, так, не знаю. Все ж таки вирішила засняти початок нового тижня. Не знаю, <laughs> наскільки видно, що я просунулася. Я позаповнювала ось в цих братках, ось тут от все позашивала вже повністю. Хочу зашити ось тут, в ці квіточки. Хочу зашити одиночки, щоб вже було все зашито. А потім подивлюся, може дійсно буду просто заповнювати отак от все підряд. Подумаю, не знаю ще, не впевнена. Ну, ось так от, ось такий вигляд має зараз моя робота. До речі, я не казала, що це дизайн Стефі Пальма. Назву вона не має, це просто Fury і номер, номер букета. У мене є ще декілька її дизайнів, які я хочу відшити. І один із них я хочу дуже-дуже сильно відшити. Він дуже файний, мені дуже подобається. Мені цей теж подобається, але той подобається ще більше. Ось так. Ну, буду вишивати, буду показувати вам свої просування, а то також планую вже зшивати сорочку. Мені треба підготувати ластки до сорочки, і тоді я можу вже повністю приступати к збірці.
Хочу показати вам, що я відшила за ці дні, котрі вишивала багатоколірку. І вишила я в відсотках ще десять відсотків, тобто зараз у мене тридцять п'ять відсотків. І, як бачите, у мене вже тут вирисовується ще одна квіточка. Повністю зашила ось ці братки, повністю тут вже немає пропущених клітинок. Ось, і намагаюся йти все ж таки ось таким чином, щоб поступово заповнювати всі пропуски. Тому що, Оляночка, ще раз тобі привіт, подумала, що дійсно я потім просто загублюся в цих, в цих одиночках. У мене не виходить все ж таки парковкою вишивати, ну, якось мені незручно. Хоча колись я вишивала парковкою. От. А зараз все ж таки по кольорах, але беру перший пропуск, яка у мене пропущена яка позначка пропущена, якого кольору, і підсвічую її і вишиваю. Вишиваю, не розходячи по всьому полю, а тільки ось, наприклад, цю квітку я взяла, і ось тут я вишиваю. Ну, може, можливо, якщо там трошки от сюди заходжу, так коли залишається ниточка і тут декілька а, окремих а, стібочків є, то я закриваю їх одразу, щоб вже потім не залишати, на, ну, на потім залишати. Так що, в принципі, я задоволена, мені подобається. Тут, в принципі, доволі легко було вишивати, тому що, бачите, тут такими, а, такими шматочками, островками такими великими можна було зашивати все. У мене ще тут один колір залишився, який теж перекриє всі ці пустоти. Ну, і серединка, от серединки тут буде декілька, декілька кольорів. Вибачте, у мене досі голос ще не повернувся, я ще на лікарняному, але <clears throat> вже краще, тому трошки сіплю. А ось тут от серединка цього, чи то мак, скоріш за все, що це мак. Ось тут, тут багато кольорів буде, і трохи прийдеться посидіти над серединкою. А так от пелюстки вже всі вони так ідуть більш-менш великими, великими шматками такими. Так що я задоволена, буду ще продовжувати її вишивати. Сьогодні у нас п'ятниця, то сьогодні ще буде новий етап по різдвяному банту. Я його вам показувала, покажу ще зараз. Я підготувалася трохи. Так, я його склала, щоб він не бруднився. Ось так. Ой, зараз, зараз, зараз. Ось так от. Ось такий вигляд має зараз на сьогоднішній день бант. Я, я про нього вже показувала, розказувала вам. Ось. А ще я сьогодні вирішила приступити до сорочки, збір, збірки сорочки, і я вже вирізала ось такі дві, дві шматочка тканини. Це буде ластка. Зараз я її піду попрасую і буду загибати тут і підшивати. Підготую для збірки вже. І тоді я зможу вже, коли в мене буде ластка готова, то я можу вже починати збирати сорочку. Ну от на сьогоднішній день такі у мене просування. Я дуже задоволена всім тим, що у мене виходить. Дійсно, це мене дисциплінує, коли я знімаю відео і роблю такий, ну, своєрідний звіт для себе і для вас. І тоді я якось так підштовхую себе, щоб треба все ж таки сісти і вишивати.
Сьогодні настільки сонячний, приємний ранок. Ось такий має вигляд сквер напроти мого вікна. Кожного ранку тут вмикають фонтанчик. Люди сидять на лавочках, тут піді мною лабораторія, і люди приходять, <clears throat> чекають чергу саме в цьому сквері. Там далі, тут поруч, як бачите, дитяча площадка з різними пісочницею, там горки і все таке решта. Ось. А там, а там стоїть кафешка, її зараз не видно за деревами, але вона є. Ось так захотілося з вами поділитися такою приємною, приємною погодою.
Для вас пройшла секунда, а у мене пройшов аж тиждень. Так, я нічого не знімала те, що я вишивала, але я вишивала. І як бачите, перед вами вже просування доволі непогані. В відсотках це вже тридцять вісім відсотків вишитої роботи. За сьогодні я вишила майже тисячу стібочків, і чому я дуже-дуже задоволена. Вже ця квіточка, вона проглядається вже більш виразно, і таке враження, що дійсно отак от пензликом такі мазки тут зроблені, такі матові, припилені. Дуже-дуже мені подобається, як виходить, і чим далі вишиваю, тим більше подобається ця картина, цей дизайн. А ще за цей час, як я і казала, я зробила ластки, я вже підтягнула їх, все обшила, підготувала для збирання, а також підшила всі рукави, які я нарешті їх розділила, тому що вони були в одному цільному шматку. Ось, і я вже підготувала теж тут все рукави зі всіх боків попідшивала. У мене був запит, і я обов'язково зніму відео окремо, як, як робити ось ці куточки. Зніму його, його окремим відео, щоб було зручно для тих, хто, хто не знає, як це робити. Так, по сорочки я вам показала, а ще я відшила шостий етап різдвяного банта. Ось так, бачите? Тут я зробила повністю заміну, ну не повністю, але замінила бекстіч, я його зробила люрексом. Я подумала, що це буде доречно, все ж таки це новорічне, новорічний бант різдвяний, і все це може бути блискуче таке, знаєте, і мені захотілося зробити. Заміна була зроблена і ось тут. Він на дизайні у Ірини, він був вишит нитками, а я подумала, що я хочу вишити його золотавими нитками, таким люрексом. Що це за люрекс? Це, цей люрекс у мене залишився від мами, ще старий, але він доволі гарний і його доволі багато, тому чому я дуже радію. Ось. Спочатку я хотіла взагалі весь цей дзвіночок вишити люрексом різного кольору, щоб переходи були. Але потім подумала, що, ну, мабуть, це буде занадто блискучий бант, і вирішила зробити все ж таки тільки, тільки, тільки бекстіч. Ось, мені подобається. Хоча, чесно кажучи, стільки, скільки я помилялася на цьому, от, на цьому шматочку, я не знаю чому. Я взагалі на цьому банту дуже багато помиляюсь. З якої причини я не можу сказати. От, а Аня Соловейка вишиває канал у неї, то вона теж жалілася, що теж щось там у неї теж були, були якісь трабли з тим, що вона щось, щось поплутала, щось неправильно вишивала. Ну, коротше, <laughs> мабуть, це такий загадковий дизайн, що тут плутаються багато.
Ось. Ну от, це буде верх банта. Він повинен отак от складатися, якось так. Ну, я, чесно кажучи, не знаю, ще, ще у нас, я так думаю, буде е, ще один етап на ось цій стороні банта. Я так, ну, я так логічно розмишляю, я так думаю, що тут теж щось буде. Що буде, ще не знаю. А Ірина нам дала на вишивку цього дизайну півтори, півтора тижня, ну, але я його вишила скоріше. Сьогодні якраз п'ятниця, і я вже його і вишила, хоча ще є час. Ось так. На, на цьому тижні були ось такі просування. Я задоволена, потроху все рухається. Я вже навіть почала працювати над схемою того дизайну, про котрий я вам казала, який мені дуже подобається, теж я хочу його вишивати. Я просто вже, враховуючи ось цей дизайн, я подумала, що м, треба його чистити, щоб він був не такий розбросаний, як ось на цьому. Тут я вишивала прям так само, як е, була схема запропонована. Е, а вишиваючи зараз, я розумію, що дуже багато кольорів, які настільки схожі, що в той кількості, які вона, вони використовуються в цьому дизайні, якщо їх замінити на один колір, різниці не буде. Ось тут, наприклад, в цій серединці, тут є такий гарчичний колір, він двох відтінків. Я їх не бачу різниці, от навіть, навіть отак от дивлячись на них, я їх не бачу різниці. Потім є три чи чотири кольори світлої, світлої нитки, зараз не скажу номери, там буквально пів відтінка, навіть не пів, а четверть, четверть відтінка різниці. І коли ти вишиваєш їм, в моточках воно може і видно, але коли ти вишиваєш, то й не видно, що тут був той колір, а тут ряд поруч інший. Тому, вже враховуючи ось ці моменти, я перенабрала схему в Pattern Maker і зараз її потроху буду чистити від одиночок там, де це не суттєво. Ось, і буду, я так думаю, що я буду її теж, коли почищу, підготую, то буду теж починати. Я так думаю, що вам буде цікаво спостерігати, а мені вишивати, звісно, декілька робіт. Хоча для мене це нова практика, але, як показує практика, чим більше робіт, тим більше я вишиваю, більше просувань йде. Ну, не набридає, можливо, можливо так, що не набридає вишивати один і той самий дизайн, а є зміна, і, і та, тому це і цікаво. Думаю, що на цьому я буду прощатися з вами, треба вже <laughs> закінчувати це, ці два тижні об'єднаю і випущу вам відео. Дякую, що додивилися до кінця, дякую, що підписуєте, дякую, що коментуєте і ставите вподобайки. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо вам не складно, чи подобається вам дизайн ось цей букет, що, що ваші думки, як вам подобається цей спільний відшив, який проводить Ірина в телеграмі «Світ лавандових хрестиків». Я посилання спробую залишити в боксі, але чомусь останнім часом я бачу, що YouTube не любить, коли ставиш посилання на когось. І воно якось не підсвічує його. Не знаю чому. Це, чи може у мене там таке налаштування, чи що. Ось. Так що чекаю вас в коментарях. На, на цьому буду прощатися. Всім вам дякую і всім па-па. Бережіть себе.